Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо проходити гру Deadlight. В тій серії ми пройшли лабіринт щура, і тепер в цій серії будемо рятувати його сина, я так розумію. Так, він нам запропонував взяти все необхідне і піти, піти шукати його, його сина. Так, ну, пішли. Пішли потрошку. Уважно все, щоб було. Так. Давайте проб'ємо двері. Якщо... Так, що тут є? В цій кімнаті. Якийсь постер. Нічого тут нема. Коли один світ вмирає, приходить інший, де життя відроджується знову. Це нам каже щур, мабуть. Занадто багато книг в голові можуть звести з розуму. Ти це знаєш, старий? Ні, це наш герой, каже. Тут аптечка. Скільки минуло з тих пір, як ти був зовні, Вейне, щоб створити порядок з хаосу? Так, якісь розмови такі пішли. Ну, мушу сказати, якщо вони переможуть, то хаос сильно нас випередить. Куди він пішов? Так, стрибок. Тут треба уважно, тут, може, щур допоможе зараз? Ні, не допоможе, самі стрибаємо. Так, тут повішені тіні. А куди далі? Може отут вже, отут щур нас може підняти. Піднімай, щур! Не хоче піднімати нас щур. Що тут? Фото молодого солдата з гвинтівкою в тропічних джунглях. Зображення трохи потерте, але напис можна прочитати. Так, Нанг шістдесят вісім. Ясно. А куди ж нам... А! Навіщо я це тяну? Може, поки що не треба. Давайте відсунемо знову. А ось є хрестик. Ми вже зустрічали таке. Не влучив. Да що ж таке?
Так, ліфт не зрушиться, поки я не переставлю ящик. Ось так от. Все-таки правильно, треба було ящик поставити в самий ліфт. Життя почнеться тут, внизу, нижче за самі кола пекла. Рай відродиться нижче за чуму, нижче за чуму смерті, що йде. Але це і буде майбутнім, пане Вейне. Добре. Принаймні, старий знав, як побудувати місце, де він буде в безпеці. Це нема де правди діти. Ми постійно свистимо цьому старому, але він нам уже не допомагає. Ми повинні самі ось тут. Отак от зробити міст. О! Я думав, міст відкриється. Так. А ми дострибнемо чи ні? Ну, знову не хочеться. Так, я... По-моєму, я розумію, що треба зробити. Але якщо в мене не вийде повернутись знову на цей поверх, це буде погано. Якщо ми отак от скинемо ящик. А, це було не дуже гарно. Так, і ще раз. Поїхали вверх. І ось туди штовхнемо, і я думаю, ми дострибнемо вже до мосту. Давай, штовхай. Штовхаємо ящик. Головне, не сильно штовхнути, так. І стрибок! Нормально. Тут що? Я думаю, якщо ми так робимо, значить нам потрібен ящик буде... Давайте так потягнемо. А, ну, звичайно, он у нас є стіна, через яку зараз ми будемо лізти. Так. Цей ящик перевернувся, і тепер ось так от заходить на нього наш герой. Так куди ж ти так стрибаєш? Давайте так. І далі будемо тягнути наш ящик.
Так, і тепер є можна зверху. Зверху тут якийсь рычажок є. Так, я думаю, розберемось. Розберемось. Зараз зачекайте хвилиночку, секундочку. Роздивимось трошки. Так, тут. Давайте спустимось сюди. Що тут є? Тут е- старі ілюстрації дев'яти кіл пекла з божественної комедії Данте. Здається, класична поема служила натхненням при створенні притулку щура. Угу. І ми провалились. Дивіться куди. Аж. Так, добре, що тут є. Так, ну нам може на ліфт. Давайте спробуємо піднятися. Назад. А, значить, я думаю, ось так от треба зробити. А потім, коли ми натиснемо зараз, ух, то відкриється. І ящик впаде на місце. Якщо тобі потрібна моя допомога, просто дай мені знати, Вейне. Ось, відкрився якийсь ліфт. Мені потрібна твоя допомога. Ну, ти ж казав, якщо потрібна допомога, відкрилася ця. А, розумію. Все, ось так от ми, мабуть, зараз вийдемо назовні і будемо шукати метро десь під містом. п'яте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, четверта нуль шість. Ось, подивись на фотографію, зовсім не важко впізнати сина щура. Але будь обережний з чужинцями, живі так само небезпечні, як і мерці. Так. А де фотографія, я не помітив. Нам відновили здоров'я. Тобі потрібна допомога, Вейна? Так. Не хочеться стрибати так сильно. А. Ну, давайте спустимось на оцю платформу. І стрибнемо сюди.
Тут у нас може щось бути. Якісь написи. Ці малюнки відрізняються від попередніх. На них зображені бомбові удари, нанесені по місту на початку епідемії. Так. Нам це не дуже допомагає. Але ось тут є. Нема нічого підсунути. Бо ми можемо не дострибнути. Ні, ми дострибуємо. <clears throat> Вже трошки я звик до цієї гри. До цієї гри. І можна хоч більше бачити об'єктів, за які можна зачепитися. Спускаємо воду. І тепер... Давайте ось так от зліземо, не будемо стрибати сильно. І тепер, я думаю, нам треба... Ой-ой-ой, так. Я бачу, що встало якесь. Тільки не повзи сюди. Та й що ж це таке, що ж я не влучаю? На тобі в голову. Ай. По ньому не попадеш. Так, я так розумію, от, ота драбина відкрилась, що я не побачив. Краще б нам сокирку дали. Тут якийсь, дивіться, пропелер. Пішли далі. Оу-оу-оу! Е, так, я зрозумів. Я зрозумів, що це пастка, коли вже нас, наступив на е, клавішу, там кнопка знизу. Так, давайте спокійно. Ось так от будемо перескочувати. Ой-ой-ой-ой! Так. Ці пастки виглядають так, наче вони призначені для захисту. Для захисту. Від чогось там і від когось. Ну ясно, від тіней, мабуть. Або від е, вже ще живих людей. Так. Тут вагон. Як взагалі все це побудовано? Як це зробив щур? Давайте так. О, щур, привіт. Коли епідемія, епідемія дісталась до Сіетла, люди зайняли оборону, намагались... Багато загинуло, а потім вони повернулися, щоб поглинути тих, хто вижив. Пізніше військові намагалися завдати удару по тінях. Подивись навколо, і ти побачиш, чим все закінчилося. Добре, що щур нам щось сказав, бо ми б ступили на цю платформу і звалились, бо я думав, що вона відкривається уже стаціонарно, але ні. Вона відкривається, а потім... Ну, вона стає, а потім знову можна впасти.
Так, обережно. І тепер вирішальний стрибок, знову хтось сміється. Так, і пробиваємо. Цікавий лабіринт створив, звичайно, щур. Посвідчення незнайомця, його ім'я К А, ну, К А, К А Б'янчі. Так, а куди далі? Невже вниз? Мабуть, вниз. Давайте потрошку вниз. Оце потрошку вниз у нас. Е, значить, не вниз. А чого ж там, наче платформочка була? Неуважність знову. Яка платформочка? Ось, дивіться, мабуть. Ні, не сюди. Це ззаду. Я ніяк не можу звикнути до того, як... Де об'єкти трошки позаду нас, чи... Чи ні? Так, а тепер я от не знаю. Зверху. Давайте назад спробуємо застрибнути. Так, підтягнемося. А от там є. От знову ж зараз не ясно, чи є там щось. Так, і ще раз. Так, і... А, звичайно ж. І треба встигнути застрибнути. Давай назад. Ну, це було, оце вже було прогнозовано. Так, як це побудував щур? Стільки поверхів. Так, знову хрестик, треба уважніше дивитись на ці хрестики. Не вийшло. І ще раз. Ні. Ви ще скажіть, що це не, не воно. Може, звідси треба його підбити? Оце вже питання. Є ще, але я знову боюся, що я помилюсь в просторі, в плані, що... А, тут і не можна. А, ось.
Все нормально. Все нормально, нічого ми не помиляємось. А що з приводу цих солдатів? Новий закон? Я казав тобі, коли часи змінюються, повинні змінитись і люди. Ми всі зробили вибір, пане Вейне. В хаосі деякі вирішують показати свої найкращі сторони, інші – найгірші. А он. Поквапся, я хвилююся за безпеку сина, а також тих, про, ко- про кого турбуєшся ти. Ось щур, я думаю, де ж він? Звідки він? Тут. Так. А, там знову немає. Знову мене обдурило. Те, що тут. Так, мабуть, треба все-таки от сюди. Так, все правильно. Втратили ми одну... Одну смужку! І що ж так знову... Знову попався на пастку. Опа. А, я зрозумів. Тут, тут треба, мабуть, брати геймпад. Е, тому що, бачите, одна внизу, одна зверху, і треба, мабуть, буде пробігати. Так, де тут стрибок? Е, треба подивитись, де ще присісти. Звичайно ж. Звичайно ж. Так, де тут присідати? А, не та клавіша, ясно, я не ту клавішу натиснув. І... Оп! Е, трошки повезло. Все, геймпад відклали. Добре, що я одразу його підключив, що не треба було паузу натискати. Так, стрибаємо. Ага, не стрибаємо ще на платформу. От зараз стрибаємо на платформу. І он жовта штучка є. І спускаємо воду. Бо нам треба, мабуть, отуди, де треба збити. Розбити ці двері. Ось так от. І тут є ящик. Зараз ми витягнемо його. І жовтенька знову. Так. Немає ніяких. Начебто ж немає. Начебто ж немає ніяких оцих е, хрестиків. Так, я бачу, куди треба йти, але дострибнути важкувато.
А тепер, мабуть, у мене таке враження, що треба буде... Дивіться. Чи підніметься разом з водою цей ящик? Ану. Дивимось нашу версію. Так. Наша версія була правильна. Ой-ой, втопився! Да, ну, а ти що, плавати не вмієш? Він не вміє плавати. Дивно. Такий фізично підготовлений чоловік і не вміє плавати. Якось дуже сильно ми стрибнули. Так, е, значить, треба тоді подалі, подалі від нас поставити цей, цей ящик. Ну, трошки тупувато, як на мене, він може робити такі речі і не вміє плавати. Він так класно паркуром займається і не вміє плавати. Ну, добре. Не вміє, так не вміє. Не всім дано, не всі навчились. Так, ну я ж думаю, тепер ми дострибнемо. Тепер ми можемо... Тепер ми не дострибнемо. Це... Так, ну дивіться, приблизно треба поставити край ящика біля оцього стовпа. Буде у нас орієнтир. Це ж треба перший раз перестрибнути, а другий раз не дострибнути. Так, все буває. Все буває. Так, тепер же ти не втопишся. Так, бачимо наш орієнтир. І ставимо десь на край. Ось так от. Давайте трошки туди. Ось так от. Давайте поставимо. Зараз оцінимо ситуацію. Повинні дострибнути. Та що ж це таке? Навіщо я... Так, це був... Це, звичайно, взагалі... Як... Ні в які ворота. Навіщо я підсунув знову вправо? Якщо... Треба краще більше вліво. Ну, Enter. Хоча написано натисніть наші будь-яку клавішу, але Enter не працює. Так. Ну, ми розгадали, так класно розгадали цю головоломку і... І просто не можемо розрахувати е, силу стрибка. Дивно. Дивно. Давайте тепер так поставимо. Я ж думаю, нарешті ми дострибнемо.
Ну давай. Давай, Рендал. Нарешті. Нарешті він дострибнув. Ось так от він стрибає. Так, що тут буде? Тут щось буде, може, щоденника? Невинні люди, які намагалися знайти притулок під час Великої війни проти тіней. Їх поховали під обвалом, що стався через бомбардування. Дострибнемо? Які ваші ставки? Давайте я почекаю. Так, ні. Я думаю, так. Ух, в самий низ. В самий низ. І тепер тут щось іще буде. Туди ми не можемо дострибнути. А можемо від стіни і вверх. Отак от. Там в стилі Нео. Ні, не можемо. Ну тепер давайте спробуємо розбігтися і... І ось так от стрибнути вниз. І ще раз. А щур нам не допоможе в цій... Ні, щура тут немає. А, що ж таке? Значить, так він не, не дострибне. Так, він не дострибне. Якось трохи ми неуважно... О, що у нього з головою? Є щось підсунути, може? Чи кудись стукнути? Давайте подивимось. А от дивіться, тут же от... Ні, це не рычаг? Хіба ні? Оце. Ні, не можна натиснути. Е, так. Так. Може, знову по стелі постріляємо там. Щось обвалиться. Ну, з... тут ми не дострибуємо. І підсунути нічого не можна. І ніяких немає. Ніяких немає зачіпок.
Навіть не знаю. Давайте я на паузі... На паузі спробую щось зробити, а потім вам по можливості покажу. Друзі, начебто я знайшов. Знайшов рішення. Я перестріляв все, що можна. Перестрибав всюди, де можна. І ось, ось що знайшов. Ось так, треба було просто на трубу цю стрибнути. І все. Все начебто логічно. Але, звичайно, коли не підсвічується нічого, ніякі об'єкти, то важкувато. Так, а як же ж його зараз? Ось треба по такій траєкторії запустити. Чудесно. І тепер ми... Давайте ось тут, ось тут. Ну, давайте виліземо. Ні, все-таки давайте отут, в такому просторі, ми закінчимо серію. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх. Підписуйтесь на канал та коментуйте. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. Побачимось в наступних серіях проходження гри Deadlight. На все добре!